Поки ви п'єте каву, у Смілі працівники ДСНС врятували совеня, яке впало з дерева. Пташку помітили перехожі у місцевому парку і повідомили про знахідку місцевих волонтерів. Поки ви п'єте каву, у Черкасах облаштують 20 паркомісць на ділянці по вулиці Байди Вишневецького. Це єдина стоянка, яку відремонтують у 2024 році коштом міського бюджету. На неї спрямували 200 тисяч гривень. Поки ви п'єте каву, у Черкасах ще дві камери стежитимуть за водіями. Камери встановлять за адресами на перехресті вулиця Гетьмана Сагайдачного і В'ячеслава Чорновола, а також по вулиці Сумгаїтській біля будинків номер 17 та номер 21. Поки ви п'єте каву, на Митницькому пляжі запрацював басейн. Ну що, хто вже встиг відвідати? До речі, чи знали ви, що зелені необсмажені боби можуть до року зберігатися в сухому прохолодному місці, практично не втрачаючи своїх смакових якостей? Після того, як боби кави обсмажать, їх властивості починають зникати приблизно через 2 доби.